Друзі, всім привіт! Як і обіцяв, роблю вам контент по Elisa Masters Espoo дві тисячі двадцять чотири, який проходить у Фінляндії та має призовий фонд у двісті тисяч доларів. Вісім команд змагаються за перше місце, яке приносить сто тисяч баксів. Як завжди, прошу вас поставити лайк цьому відео, щоб максимально його підтримати, та підпишіться на канал, якщо ви ще цього не зробили. Дуже вдячний вам за підтримку на минулих відео, на подкасті, на підсумковому відео про I E M Rio, це дуже важливо для мене, і я дуже вам за це вдячний. Також дуже вдячний спонсорам на YouTube, які мене підтримують фінансово. Як завжди, нагадую, що для них виходять щотижневі відео з відповідями на запитання. Власне, я вже попросив їх поставити нові запитання на цей тиждень, і якщо ви зараз підпишетесь за тридцять п'ять гривень або більше, якщо ви хочете мене більше підтримати, то ви також можете ще до завтрашнього вечора, точніше до сьогоднішнього для вас, до сімнадцятого числа, я буду приймати ці запитання і далі робити по них відео з вебкою, нагадую. The MongolZ у першому матчі зустрічалися з JANO і виграли тринадцять сім на Інферно. Нічого цікавого, чудовий матч від монгольської команди. Єдине, що цікаво, що JANO вирішили грати цю мапу, хоча нагадаю, що рік чи два тому в них була серія, здається, з тридцяти поспіль програних Інферно, і вони вирішили грати цю мапу, далеко не найгіршу мапу монголів, тому такий результат не є якимось е, несподіваним. тринадцять сім на користь азійської команди. Далі наступний матч був вже набагато цікавіший. Тут B eight грали проти NIP і виграли. Виграли, причому доволі впевнено. Не дивіться на рахунок шістнадцять чотирнадцять. Це був хороший результат для B eight. Вони е, виграли першу половину з рахунком вісім чотири, виграли далі пістолетку і десять чотири ви можете вигравати. Однак далі серія з п'яти поспіль від NIP, ще один виграний від B eight, і якимось чином NIP першими виходять на дванадцятий раунд, на матчпойнти. дванадцять одинадцять, однак впевнений раунд від української організації, і ми переводимо на додаткові, де вже без жодних шансів бейти закрили шведську організацію. А по загальному виступу обидві команди, в принципі, сподобалися. NIP в атаці виглядають доволі симпатично. Видно, що містем це не Алекс. Немає банальних підходів, немає того, що ви робите якісь просто рандомні примітивні речі. Рінкл та Рез використовуються дуже ефективно в атаці. Ісак також знайшов в нього непогане їм, ми всі про це знали, просто він був на доволі слабких спотах. Всі троє гравців використовувалися доволі якісно, і це приносило результати команді. Тому в якийсь момент здавалося, що NIP зараз камбекують з рахунку десять чотири та закривають недосвідчених бейтів. Нагадаю, що серед бейтів лише npl та Хетрік мали великий досвід ланів, хоча б десь грали. Решта або не мали зовсім ланів, як Essential, або як Алекс та Капітан Куртка грали лише на РМРах та українських всяких невеликих ланах. Однак бейти змогли зібратися, показали якісну гру.
Дуже сильно виступив Алекс шістсот шістдесят шість та Хетрик. Дуже сподобався Essential як опорник. Він, він відігравав якісно на Б, він не пропускав суперника просто так в більшості випадків і показував себе дуже впевнено як для дебюту на LAN. Тому результат закономірний, попри вісімнадцять на дванадцять за першими кілами від ен ай пі, бейти змогли виступити набагато якісніше індивідуально, та й як команда просто зібралися і довели справу до логічного завершення. Цей відданий камбек і потім перемога на додаткових – це хороший, надзвичайний досвід для такої команди, молодої команди на лані, на першому їхньому матчі на лані. Це чудово просто для них. Далі відбувався в нас матч B eight проти The MongolZ, і тут же вони зустрілися з справді сильною командою, колективом, який багато грає на лан, який довго грає разом, в якого є структура і так далі. Ми це все побачили, тому що Нюк тринадцять три, це був пік B eight, і тринадцять вісім на Інферно. B eight забанили Vertigo, свій пермабан, і також це пермабан монголів. Хетрик пояснив, чому вони це зробили. Вони боялися, що для The MongolZ цей турнір не настільки пріоритетний, і вони можуть ризикнути та зіграти цю мапу. B eight не будуть до цього готові, і в них буде автолуз через ту Vertigo. Ну, не знаю, можливо, треба було трошечки ризикувати тут. Я не впевнений, що The MongolZ дуже сильно за вами там слідкують і впевнені в усіх мапах, в усіх матчах, що ви точно не забаните Vertigo, вони там не слідкують за вашими праками і так далі. Можливо, можна було їх на цьому підловити. Плюс для мене, попри там, можливо, непріоритетність цього турніру, The MongolZ виглядають як команда, яка не дуже любить ризикувати. Тому можна було би з цим погратися і забанити якусь сильну мапу суперника, типу тієї самої Інферно. На Інферно, до речі, показали не такий поганий результат B eight. Могли зіграти краще, але а, також Хетрик в інтерв'ю H L T V зазначив, що важливим моментом стала а, програна пістолетна серія в другій половині, яка зробила, яка зробила рахунок десять п'ять. Далі були три поспіль виграні від бейтів, і це насправді могло бути камбеком десять вісім, а уявіть, якби не програли пістолетку, і це вже фактично фінішна пряма на цій мапі для бейтів. Але ні, цього не сталося. Чудова індивідуальна гра від Техно в цьому матчі, він просто видав один п'ятдесят чотири за дві мапи. Та й взагалі найгіршим гравцем монгольської команди став дев'ятсот десятий, який зіграв один двадцять вісім. У B eight просіли всі. Єдиний, хто більш-менш нормально виступив, скажімо так, це був Хетрик. Але, звісно, результат для команди розчаровуючий. Однак ці розчарування, вони насправді не такі важливі, тому що ми далі дивимося на фінальний результат цього дня, цієї групи, і це JANO проти ен ай пі, де JANO виграли шведську організацію ен ай пі з рахунком два один. Єдина мапа, яку виграли ен ай пі, це Ancient, де вони змогли на додаткових дотиснути свого суперника. І це просто неймовірний провал для N I P. Так, це провал, але знову ж таки ми повертаємося до того, що вони грають з заміною, і це для них дуже хороше виправдання. В атаці команда, до речі, виглядає доволі непогано. Мені, ну, сподобалося. Містем точно колить краще, ну, принаймні на перших парах, після перших трьох мап, після перших чотирьох навіть мап, здається, що містем виглядає, ну, краще, ніж Алекс виглядав. В атаці команда виграла п'ятдесят один відсоток раундів взагалі проти B eight та проти JANO. Були хороші половини саме за цю сторону. Власне, на вирішальній мапі Dust два проти JANO рахунок був вісім чотири, однак в захисті вони провалилися дев'ять два. І, ну, це, це дуже погано. Шкода трошечки Рінкла, але приїхали на турнір зіграти один день і вже мусять їхати, тому що е, слабко, слабко зіграла команда, і це закономірний результат, а JANO молодці. Е, проте в цьому всьому є позитив для B eight, тому що бейти тепер отримали JANO як суперника на Best of три матч, який буде вирішувати долю другої путівки у плей-офф від цієї групи. Цей матч відбудеться в п'ятницю паралельно, ну не паралельно, а в один день з аналогічним матчем групи Б. сімнадцятого числа, для вас це сьогодні, в нас відбудеться група Б. Все те саме, як і група А, будуть зіграні два Best of один матчі і два Best of три матчі, які вирішать команду, яка посяде останнє місце, та команду, яка посяде перше місце в групі. Heroic проти Rebels та ENCE проти nine Z. Сподіваюся, що ENCE зможуть здобути перемогу. А в них все виглядає набагато симпатичніше, ніж в N I P. І хочеться, щоб вони здобули, показали нарешті щось цікаве. sdy в недавньому інтерв'ю розказував, що в них були проблеми з розумінням тренера і капітана. Через це пішов Кубен. З новим тренером все ніби краще складається. Гравці в них дуже перспективні. Глейв класно працює з молодими, тому будемо дивитися, як там щось вийде. Завтра знову почуємося. Знову вийде новий короткий випуск. На цьому все. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і, звісно, любіть Counter-Strike.